Вітаю вас, неділя, дев'яте листопада. Давайте в цьому відео розберемо заяву Міністерства війни, Міністерства війни, голова Пентагону Гегсет вчора каже, що настав момент, схожий із ситуацією перед почат... перед початком Другої світової війни. Цікаво, що за ситуація? Ми не готуємось до мирного часу, каже голова Пентагону. Ми переводимо Пентагон і інші наші бази до військового режиму, готуючись до перемоги. Якщо наші супротивники вирішать перевірити нас на міцність, ми готові. Вороги збираються, загрози зростають. Ви це побачите і відчуєте. Я це відчуваю, заявив Гегсет. Така, знаєте, заява трошечки, вона трошечки напрягає, звісно. Давайте будемо розбиратися. Спочатку загалом про цю заяву. Значить, міністр... Ладно, давайте голова Пентагону. Міністер... Міністерство війни. О, Міністерство війни і голова цього міністерства Гегсет каже вчора, що настав момент, який схожий із ситуацією перед, почат... перед початком Другої світової війни, що С Ш А готуються, переводять все на військовий режим і готуються. І відчувають, що напруга зростає. Ви всі це побачите. Що це за заява Гегсета? Правосуддя, швидке правосуддя. Тобто він відчуває, що щось йде, щось йде, щось таке неминуче, що неможливо відвір... відвернути. Ось щось йде по долі неминуче, його неможливо відвернути. Що це? Готуються, готуються захистити себе від якогось удару. Що це? І що, що це готується? Що це готується? Так, конфлікти, конфлікти різних країн держав. Це все пов'язано із грошима. Конфлікти, тобто в світі йдуть конфлікти великі держави і великі гроші. Боротьба за ресурси. Боротьба за ресурси і диявол. Диявол – це той, хто тримає владу в руках, ну, як Китай, Іран, Росія, навіть оця Мадуро, оцей Венесуела, тобто оце, оці лідери – це диявол, вони тримають на прив'язі всіх. І це боротьба за ресурси, боротьба світу за ресурси. Хто буде контролювати більшість ресурсів, той і буде номер один.
Да, боротьба за ресурси. Боротьба за ресурси відбувається. Я не думаю, що тут Україна якось сюди е, входить. Чесно, не думаю. Вже у нас буде тривати війна чотири роки скоро, да? І щось вони до цього нічого не відчували, а тільки зараз почали щось відчувати, да? Наближення, наближення чогось страшного. Чи має до цієї заяви стосунок, е, відношення Україна? Заява Гегсета, що він готується, що Пентагон готується до можливого, можливої війни. Чи входить до цієї, взагалі, чи має відношення до цієї заяви якось Україна? Ну, в принципі, має, тому що тут співпраця, тут якась допомога, тут якісь ресурси, якась підтримка. В принципі, да, має, має. Тобто це все із-за України закрутилося, що відбувається зараз між різними країнами. Ну, ми всьому, ми у всьому винні, розумієте? Ну, тут просто показую, я ж питаю, чи має Україна відношення? Ну так, вона має, тому що це все, що закрутилося в нас, це призвело до цієї дільошки, до цієї бідності деяких країн, до контролю ресурсів, до втрати фінансів, до санкцій, от этих мит і так далі, і так далі. Йде боротьба за ресурси. Ну, тобто зараз війна, це не така війна, як раніше була, да? За територію, там щось таке. А зараз боротьба за ресурси йде. Ось. Ну, територія то само собою, але головне, що на тій території знаходиться. Так, ну давайте питати, що йде? Гегсет каже, голова Пентагону, що він відчуває, що щось йде, збирається якась загроза. Всі ці, всі це побачать і зрозуміють. Вороги збираються. Що таке знає цей голова Пентагону Гегсет, що він каже, що ви відчуєте скоро, вороги збираються, загроза зростає. Що буде, що готується, що він знає? Ось давайте так подивимося. Розпач, зв'язані руки, важкість. Ну, я ж кажу, диявол. І ось його підготовки. Підготовки диявола. До чого? Якісь обмеження, робити боляче. Йде робота, підготовка до чого? До чого?
Знов плани захопити більше ресурсів. Дивіться, я думаю, що це може стосуватися Венесуели, і я думаю, що це може стосуватися того, що Росія з Китаєм, з Іраном, з ким-то там може ще, е, щось там теж можуть е, готувати проти С Ш А. Готується удар в спину. Да, боротьба знов, ресурси. Якась хитрість. Хитра, е, готується хитра війна. Не така звичайна війна, да? Якось, а якась хитра війна. А як це? Готується хитра війна і щось таке по хитрості. Якось. Що це, що це таке? Війна і сім мечів. Повтор того, що було, і що це? Щось таке нове, приховане в світі. М, Що значить вій- війна по хитрості? Якась агресія, майбутнє, вищий суд, зупинка. Колісниця, дії. Е, Готується колісниця, якісь дії, і вони досить сильні. Дивіться, і С Ш А готуються, і інша сторона, яка загроз- загрожує С Ш А, теж готується. Тобто готується отакий конфлікт. Давайте спитаємо. Гегсет натякає на те, що вороги збираються, вони готуються, ви скоро це відчуєте. Голова Пентагону Гегсет натякає на кого? На Китай? На Китай і Росію. Ну, карта зірки. В принципі, відповідь так. На Китай і Росію натякає Гегсет. Да, що, і що, е, якісь три, три країни. Я думаю, що ще і Іран. Разом до чогось. А, може оця м, Північна Корея. Тобто тут три, три країни до чогось готуються. Башня в домі. І навіть планують в їхньому домі, тобто це в С Ш А, якісь провокації, якусь башню, якісь такі, знаєте, м, диверсії, щось готують. Ну да, Ієрофант. Головний там Китай. Головний Китай, він там дає вказівки. Ну, тобто ось так. А ну, давайте спитаємо, що це і може. Оцей конфлікт, про який каже міністр, е, міністр, голова Пентагону Гегсет, цей конфлікт, про який він каже, що щось готується, щось страшне, і всі побачать, вороги е, йдуть з усіх сторін. Е, Це він натякає на таку масштабну третю світову. Це може бути така масштабна третя світова війна.
Між е, С Ш А, Китай, Росія, Іран, Північна Корея і так далі. Король мечів, да, це якийсь конфлікт. Да, і дуже швидко. І сильний конфлікт, військовий конфлікт. І він, до речі, неминучий, тому що він йде по правосуддю, і він неминучий. Йде підготовка. З- Йде підготовка. Поки що, знаєте, як йде підготовка, остаточного рішення немає. В них ще вибір, вони ще думають, а чи правильно це робити, а чи не зробить це нам гірше. І одна сторона, і С Ш А, і Кит- і Китай, і, там, і інші, хто з ним. Знов це боротьба за ресурси. Хто отримає туз пентаклі, той і карта перемога. Ресурси, які в Україні потрібні Китаю, Росії, всі прекрасно знають. Донеччина, Запоріжжя, е, всі прекрасно знають, що там їм потрібно. А ще ресурс – це сонце, це нафта і газ. Е, Інші якісь мінерали, копалини і так далі. Тобто ось так. Готується поки що вибір, чи буде, чи буде цей конфлікт. Якщо він буде, це буде дуже важко і, ну, це буде жахливо. Смерть. М, Смерть з обох сторін. Це буде важко і жахливо. Башня. І це може дуже погано все закінчитися. Чи, мо- чи можна цього уникнути? Чи можна цього уникнути? М, Можна цього уникнути, якщо С Ш А е, зніме санкції, по-перше, з Росії, з Китаю і з усіх країн, які налаштовані, е, як тут він казав, ворожо налаштовані. То бачите, е, бідність і повішений, прибрати оці санкції, мита і так далі. Можна, але війна, Росія, домовленості, агресія, ілюзія. А також Росію. Перший варіант про зняття санкцій – ні. А, ну, воно показало, звісно, але во- я думаю, що буде по-іншому. Росію е, змусити м, закінчити війну в Україні – це раз. Е, Росію послабити – це два. Тому що Китай не своїми руками збирається йти на С Ш А, я би так сказала. Не своїми ру- руками.
Взагалі у Китаю наша хата з краю, ми нічого не знаємо. Вони тільки дуже хитро і підло всім допомагають якось, підтіжка. Напряму вони не хочуть лізти. Вони хочуть руками Росії. Ось такі справи. Все дуже заплутано, все дуже мутно. Але, в принципі, мені стало більш зрозуміліше, про що каже голова Пентагону.